Поділ числа в заданому відношенні. Розв'язування задач. Периметр прямокутника дорівнює сорок два сантиметри. Знайдіть сторони прямокутника, якщо вони відносяться як чотири до трьох. Значить, прямокутника протилежні сторони рівні. Сума всіх сторін сорок два. Значить, сума двох сторін, тобто ширини і довжини, двадцять один. двадцять один додати двадцять один – сорок два. Отже, сторони, дві сторони в сумі двадцять один. Сторони наші відносяться як чотири до трьох. Тобто B відноситься до А, довша сторона до коротшої, як чотири до трьох. Додамо частини. чотири частини і три частини. Всього сім частин. сім частин дорівнює двадцять один. Значить, двадцять один поділимо на сім, і ми маємо число три. Це припадає на одну частину. Або становить одна частина. Одна частина. Тепер помножимо чотири на нашу трійку, оскільки це чотири частини. чотири помножити на три – дванадцять. Отже, довша сторона дванадцять. І три помножити на три – дев'ять. Коротша сторона дев'ять. Робимо перевірку. дев'ять додати дванадцять – двадцять один. І інша пара ширини і довжини теж двадцять один. Отже, периметр сорок два. Задача розв'язана. Знайти сторони прямокутника записуємо дев'ять, дванадцять, дев'ять, дванадцять. Сплав міді та цинку містить сто двадцять грам міді. Знайдіть масу сплаву, якщо в ньому маса міді відноситься до маси цинку. Тобто міді вісім частин, а цинку п'ять частин. Оце мідь, а оце цинк. Значить, відноситься як вісім до п'яти. Значить, ми маємо міді вісім частин і маємо, що міді у цьому сплаві сто двадцять грам. Значить, сто двадцять поділимо на вісім, поділимо на чотири – тридцять і ще поділимо на два – п'ятнадцять грам. Це припадає на одну частину. Припадає на одну частину або становить одна частина.
на одну частину. Так, нам потрібно знайти масу всього сплаву. У частинах це тринадцять частин, маса всього сплаву. Зараз знайдемо, скільки у нас грам цинку. п'ять частин цинку множимо на масу однієї частини. сімдесят п'ять грам цинку у сплаві. Значить, третю дію можна зробити, просто додавши цинк і мідь. сто двадцять додати сімдесят п'ять, сто дев'яносто п'ять грам маса сплаву. А можна тринадцять помножити на п'ятнадцять, оскільки всього частин тринадцять і одна частина п'ятнадцять. тринадцять помноживши на п'ятнадцять, ми теж отримаємо сто дев'яносто п'ять. Ну так, я думаю, зрозуміліше. сто двадцять грам міді додати сімдесят п'ять грам цинку, буде сто дев'яносто п'ять грам маса сплаву. Відповідь сто дев'яносто п'ять грам. Так, задача схожа додому, шістсот тридцять чотири. Так, задачу шістсот тридцять шість розв'язуємо і шістсот тридцять сім додому. Сторони трикутника відносяться як три до трьох і до чотирьох. У трикутника три сторони. Бачимо, що дві з них рівні. До речі, такий трикутник називають рівнобедреним. Знайдіть периметр трикутника, якщо його найбільша сторона дорівнює шість сантиметрів. Найбільша сторона – це та, яка має чотири частини. Значить, перша дія – це довжину найбільшої сторони ділимо на чотири частини. Дізнаємося, скільки припадає на одну частину. Скоротимо на два три других. Можна записати десятковим дробом півтора. Припадає на одну частину. Так, тепер можна знайти сторони окремо, або ж знайти відразу периметр, додавши всі частини. У нас їх десять, і десять помножити на півтора – п'ятнадцять. Або ж можна кожну сторону окремо шукати. три на півтора – чотири з половиною, три помножити на півтора – знову чотири з половиною, і чотири помножити на півтора – шість, те, що в нас було відомо. І тоді чотири з половиною та чотири з половиною – дев'ять, дев'ять додати шість – п'ятнадцять. І так, і так ми отримаємо правильну відповідь. п'ятнадцять сантиметрів периметр трикутника.
Периметр. Все.